Так, доброго часу, мої дорогесенькі, дивимося з вами Бурчак, просили село, і просили Балка. Балки, по-моєму, чи Балка. Це Запорізька область. Так, Бурчак дивимось. Руйнування, поранені орки, вибір. До бою. Вони там хочуть воювати. А будуть тікати. Ха-ха! Поранених дуже-дуже-дуже. Слухайте, там якась буде така ситуація, що їх там накриють наші хлопці. І от після того вони почнуть драпать, драпать. Слухайте, та їх там буде сила-силенна трупиків. Драпать будуть. Да. Будуть якісь колосальні прильоти. Да. От бачите. Наші хлопці їх розіб'ють, і потім вони будуть драпати. Здаватися в плен і драпати. Так, це що стосується Бурчак. Давайте подивимося Балки чи Балка. Дивіться. Те ж саме. Смерті, поран, тільки тут ще й смертей буде більше. Руйнація. Контрнаступ іде туди. Іде туди контрнаступ. Дивіться, для місцевих буде небезпечно, тому місцеві, будь ласка, ще раз повторюю, водичка, їжа, ліки, бомбосховище або якийсь погріб, ну, щось повинно у вас бути і бути недалеко, далеко від своєї хати не лазим. Тому що в будь-який момент треба ух і туди. Чоловікам з села треба бути обережними, бо дьявол лютує у вашому селі і буде лютувати. Я так думаю, що по хатам їх будуть лазити, і я так думаю, що по хатам будуть щось там красти. Але недовго. Да, ми там уже заходимо. Да, руйнувань буде багатенько. По селу буде руйнувань багатенько. Тому тримайтеся. Ай. Травень, травень, травень. Травень. Перемога. Ви бачите, що на травні? Ви бачите? Ці свинособаки сидять на волосині, і це все ілюзія. Ще одну витягну. Пастка для них. Ключ для наших. Перемога, стратегія, ключ.
Маніпулюють. Вони маніпулюють. А в итоге буде шпиталь і безім'янна могила. Ну, що вам сказати? Буде багато трупів російських, буде дуже багато пакетів. Але місцевим, оскільки буде така активна фаза, місцевим треба бути надзвичайно обережними. Всі мене зрозуміли? Будьте, будь ласка, живі та здорові та благорозумні мені. Дякую вам дуже. Не забуваємо ставити вподобайку, не забуваємо підписуватися. Якщо потрібна моя допомога, всі контакти під відео. Нагадую, військових, полонених я дивлюсь безкоштовно, навіть не треба мені запитувати, скільки це коштує. Це ні скільки не коштує. Тільки, ну, одразу попереджаю, що, ну, багата, велика кількість у мене, багато дуже зараз звернень, тому треба буде, ну, чекати. Ось так. Не день і не два, на жаль. Але маю таку от проблему. Ну, дуже намагаюся з нею справитися, але поки що не виходить. Дякую вам дуже і всього вам найкращого. Україна перемогла.